Голда Меїр – Киянка, яка змінила історію.
Я засвоїла дуже важливий урок. Людина завжди може зробити трохи більше за те, що вчора здавалося межею її сил. Так вважала Голда Меїр. Нещодавно в музеї Sholom-Алейхема відбулась виставка відомого сучасного українського художника Михайла Химича. Неабияку увагу глядачів привернула серія портретів Голди Меїр, уродженки Києва, що стала легендою Ізраїлю, многогранна та яскрава постать якої опинилася у фокусі творчої уваги талановитого митця. У центрі Києва, на Бесарабці, на фасаді будинку номер 5 по вулиці Басейній встановлено бронзову меморіальну дошку цій надзвичайній жінці, національній героїні держави Ізраїль, що була однією з його засновників та п'ятим прем'єр-міністром країни. У дворі цього будинку, у непоказному двоповерховому будиночку, який ховався за великим прибутковим будинком номер 5А, 3 травня 1898 року народилася дівчинка, якій судилося стати однією з легенд ХХ століття. У спеціальній книзі для запису новонароджених євреїв з'явився запис номер 194 про те, що у міщанина Мабовича народилася дочка Голда, Голделе. Батьки Голди переїхали до Києва з Пінська на початку 1890-х років. Київ не входив до смуги осілості, тому батько, тесляр Моше Іцхак Мабович, склавши завдяки своїй майстерності кваліфікаційний іспит, він виготовив гарну шахівницю, отримав право проживати в Києві разом зі своєю дружиною Блюмою Найдич. У сім'ї дотримувалися заповіді Тори, але її не можна було назвати ортодоксальною, хоча дід Голди був дуже віруючим. Коли його хлопчиком забрали до царської армії, він за весь час багаторічної служби жодного разу, незважаючи на погрози та покарання, не торкнувся некошерної їжі. Незабаром батько отримав замовлення на виготовлення меблів для гімназичних бібліотек та, позичивши грошей, відкрив столярну майстерню. Я пам'ятаю, згадувала Голда наприкінці життя, наскільки ми були бідні. Ніколи в нас нічого не було в достатній кількості, ні їжі, ні теплого одягу, ні дров. Я завжди трохи мерзла, і завжди у мене в животі було порожньо. Тоді на кухні в Києві я знала лише, що життя важке і що справедливості у світі не існує. Але, незважаючи на фінансові труднощі, сім'я не втрачала оптимізму.
Увечері в п'ятницю у нас збиралося безліч гостей, як правило, родичів, двоюрідних та троюрідних братів і сестер, тіток, дядьків. Досі бачу, як всі вони сидять навколо кухонного столу, п'ють чай зі склянок. І якщо це субота або свята, співають. Цілими годинами співають, і ніжні голоси моїх батьків виділяються на загальному фоні. Так з ностальгією описувала Голда Меїр атмосферу, що панувала у домі. Але найстрашнішим і найважчим з її дитячих спогадів, тоді їй було 4 роки, про який вона згодом розповіла на зустрічі з Папою Римським, було очікування погрому. Хоча того дня погромники так і не дісталися нашого будинку, що стоїть наприкінці вулиці, але вони пограбували всі попередні єврейські будинки і жорстоко покалічили і скоїли жахливі насильства над їхніми мешканцями. Незабаром замовлень у батька зовсім не стало. Майстерню довелось закрити, з їжі був тільки хліб та оселедець. Довелось повертатися до Пінська, але батькові і там не вдалося знайти роботу. Голда не ходила до школи, а читати і писати її вчила старша сестра Шейна, яка багато в чому замінила її матір. Шейна, зізнавалася Голда Меїр, справила найбільший вплив на моє життя. Для мене ж завжди і скрізь вона була взірцем, другом і наставником. У 1903-му сім'я Мабовичів, як і багато тисяч єврейських сімей, щоб вирватися з нескінченних злиднів та уникнути загрози погромів, приймає рішення виїхати до Америки. Першим їде Моше Іцхак Мабович, якому лише через 3 роки, коли він вже оселився в єврейському районі Мілуокі і працював на двох роботах, вдалося викликати до себе сім'ю. Виїжджати довелося нелегально. Мати Голди підробила документи, за якими восьмирічна на той час Голделе мала зображати п'ятирічну дівчинку, оскільки її паспорт був оформлений на зовсім іншу дитину, а її 17-річна сестра Шейна мала видавати себе за 12-річну. Спочатку до Галичини, потім у Відень та Антверпен, звідки відходив пароплав до Америки. 14 днів на пароплаві. Це була нерозважальна прогулянка, пише Голда у своїх спогадах. Добиралися четвертим класом у жахливій тісноті та страшній антисанітарії. Згідно з американськими імміграційними документами, Голдела отримала ім'я Голді. Вже за 2 тижні її мама Блюма відкрила в своїй квартирі маленьку бакалійну лавочку.
не знаючи мови і не маючи жодного досвіду. Голді в 9 років почала допомагати матері, працюючи в магазині, примудряючись при цьому ходити до школи. Вона швидко освоїла англійську, обзавелася подругами, мріяла стати вчителькою та змінити світ. У четвертому класі Голді з подругою Регіною Гамбургер організували Американське товариство юних сестер для збору грошей на підручники для школярів, що їх потребували. Мова маленької Голди вразила людей, що зібралися, а грошей вистачило на підручники. Місцева газета вийшла з фотографією голови товариства юних сестер. Це було перше фото Голди Меїр, надруковане у газеті. З 12 років Голді розпочинає самостійне життя, влаштувавшись працювати в центральний універмаг. Батьки не поділяли прагнення Голді здобути освіту і засватили 14-річну дочку за 30-річного страхового агента. Не бажаючи нічого чути про заміжжя, Голда втекла до сестри Шейна в Денвер. У 1916 році вона все ж таки вступила до нормальної школи Мілуокі, яка тоді мала назву Учительський коледж. Рік навчання у цьому коледжі – єдина професійна освіта, яку здобула легендарна Голда Меїр. Свого часу великий вплив на Голді справило знайомство з двома гостями з Близького Сходу, які зупинилися у будинку її батьків – Давидом Бен-Гуріоном та Іцхаком Бен-Цві. Через 3 десятиліття Бен-Гуріон оголосить декларацію незалежності Ізраїлю та стане його першим прем'єр-міністром, а Бен-Цві – другим президентом. Сестра Шейна, у якої Голді проживала 2 роки, влаштувала у своїй оселі сіоністські збори. Беручи участь у цих зборах, на яких молоді люди з таким запалом говорили про землю обітовану, Голді теж захопилася цією ідеєю і вступила до єврейської робочої партії, партії робітників Сіону. Вона активно виступала на мітингах, навчала іммігрантів англійської, а місцевих їдиш. Незважаючи на те, що членом організації можна було стати тільки з 18 років, Голді за особливі заслуги прийняли 17-річною. Голді була впевнена, що єдиним місцем, де євреї житимуть спокійно, не побоюючись переслідувань та утисків, може бути тільки єврейська держава. Втіленню цієї мрії вона й присвятила все своє життя.
Ніщо в житті ніколи не відбувається само собою. Недостатньо вірити у що-небудь, треба ще мати запас життєвої сили, щоб долати перешкоди, щоб боротися. Я розумію, як мені пощастило. Я стояла біля витоку багатьох подій. Не те, що я впливала на їх перебіг, але я була частиною того, що відбувалося навколо. Для мене бути євреєм завжди означало пишатися тим, що належиш до народу, який протягом 2000 років зберігав свою рідність, незважаючи на всі муки та страждання, які випали на його долю. Ті, які виявилися нездатними вистояти і обрали відмову від єврейства, зробили це на шкоду особистості. На цих зборах Голді познайомився з привабливим та освіченим іммігрантом з Литви Морісом Мерсоном, який зачарував її своєю ерудицією, обізнаністю у мистецтві та музиці. Незважаючи на протидію сім'ї, 24 грудня 1917 року вони одружилися. Але однією з умов, яку Голді висунула майбутньому чоловікові, була згода Моріса виїхати разом з нею до Палестини. У 1918 році Голді представляла єврейську громаду Мілуокі на засіданні Американського єврейського конгресу у Філадельфії. Це засідання вона вважала початком своєї політичної кар'єри. У 1921 році разом із чоловіком, який все ж таки не бажав залишати Америку, але погодився їхати заради дружини, старшою сестрою та двома її дітьми, Голді на пароплаві Покахонтас вирушила до землі обітованої. Лише через 2 місяці важкого плавання вони дісталися Єгипту і поїздом вирушили з Олександрії до Тель-Авіва. Тель-Авів на той час був невеликим містечком, що розчарував багатьох репатріантів, крім Голді, мрія якої почала здійснюватись. На знак цієї події вона змінила своє ім'я з Голделе Голді на Голду. У Тель-Авіві Голда заробляла тим, що викладала англійську мову. Ще в Америці вони з Морісом Мерсоном обрали для життя кібуц Мерхавію, розташований в ізраїльській долині Галілея. Життя в кібуці було нелегким, доводилося збирати мигдаль, доглядати птицю, працювати на кухні і саджати на скелях дерева. Незабаром її обрали членом правління, а потім делегатом на з'їзд кібуцного руху Ішува, єврейського населення Палестини.
А через 2,5 роки Моріс, який, на відміну від дружини, був сильно розчарований громадським життям, серйозно захворів, і подружжю довелося залишити кібуц і переїхати до Тель-Авіва, а звідти до Єрусалиму, де Голді запропонували роботу в комітеті цивільного будівництва. Саме тоді у Голди нарешті з'явилися діти. 1923 року син Менахем, а через 3 роки дочка Сара. У Єрусалимі вони з двома дітьми тулилися у маленькому будиночку, в якому навіть не було електрики, а щоб оплачувати житло, Голда брала у прання білизну. Як згодом згадувала Голда Меїр, 4 роки, які вони прожили в Єрусалимі, стали найнещаснішими роками мого життя. Щоб вирватися зі злиднів і безвиході, Голда у 1928-му іде працювати в жіночу трудову раду, яка займалася освітою та працевлаштуванням емігранток, переїхавши разом з дітьми в Тель-Авів, залишивши Моріса в Єрусалимі. Моє рішення у 28-му році означало, що ми розлучаємося. Хоча остаточно ми розлучилися тільки через 10 років, сумом згадувала Голда. Але робота в жіночій трудовій раді стала найважливішою сходинкою, тією віхою, що дозволила Голді досягти таких вершин. Жіноча трудова рада часто брала участь у міжнародних конференціях. Голда багато їздила по країні і поступово стала однією з найвідоміших жінок єврейської громади Ішува. 1929 року її обрали делегатом на Всесвітній сіоністський конгрес, а у 28-29 роках вона стала делегатом Американської сіоністської партії. 1932 року їде до США, щоб підлікувати дочку. Після повернення зі Штатів Голда була призначена керівником політичного відділу Федерації у Тель-Авіві. У 30-ті роки Голда була представником Всесвітньої сіоністської організації та Єврейської агенції в Палестині. Вона займала безліч постів, включаючи пост секретаря правління Купат Халім, головної організації, яка займалася медичним обслуговуванням більшої частини палестинського єврейського населення. У цей період вона була відома як «золота дівчина сіоністського руху», представляла єврейські жіночі організації на різних з'їздах та конгресах, що проходили у США та Англії.
У 1934 році Голда стала членом виконавчого комітету Гістадрута, єврейської профспілки, що стала згодом однією з найвпливовіших організацій, де Голда займалася соціальними питаннями, хоча сама жила в спартанських умовах. У липні 38-го вона, як єврейський спостерігач, стає учасником сумнозвісної Евіанської конференції, на якій обговорювалося питання щодо єврейських біженців, які рятувалися від нацистських переслідувань. Незадовго до Другої світової війни Голда об'їздила весь Ерец-Ізраїль з промовами, що закликали її співвітчизників приєднатися до Британії, а під час війни була призначена главою сіоністського політичного департаменту і служила у Британській військовій економічній консультативній раді. У повоєнній боротьбі за встановлення незалежної єврейської держави Голда приєдналася до групи Бен-Гуріона, що була заарештована і ув'язнена в найкритичніший час в історії сіоністської держави перед прийняттям ООН рішення про поділ Палестини на дві держави. На час тюремного ув'язнення лідери Ішува номінально призначили Голду Меїр його керівником. Коли в 1946 році Організація Об'єднаних Націй проголосувала за розділ Палестини та незалежність Ізраїлю, відразу почалися запеклі зіткнення євреїв з арабами, яких підтримувала, постачаючи зброю, британська мандатна влада, що готувалася покинути Палестину. Перед єврейською державою, що зароджувалася, стояли дві великі проблеми – відсутність грошей, а також заява, проголошена англійцями короля Йорданії Абдали, що араби готові пожертвувати 10 мільйонами своїх життів із 50-мільйонного арабського населення, аби знищити півмільйона євреїв у Палестині. Коли бійці одного з перших та головних збройних формувань єврейського Ішува Хагана сказали Голді, що для оборони рубежів їм необхідні танки, які коштували 10 мільйонів доларів, вона відповіла їм: «Добре, ви залишаєтеся на своїх позиціях, а я дістану 10 мільйонів на танки». Негайно виїхавши в Америку і звернувшись за допомогою до вдови президента Франкліна Рузвельта Елеонори Рузвельт. За 3 місяці вона зібрала 50 мільйонів доларів. Вражений Бен-Гуріон сказав: «Колись, коли історія буде написана, там обов'язково буде згадано, що була така єврейська жінка, яка достала гроші, що зробила можливим існування нашої держави».
За 4 дні для проголошення створення Ізраїлю Голда, переодягнувшись в арабську жіночу сукню та паранджу, перетнула кордон з Йорданією і дісталася резиденції короля Абдали. Коли король запитав її, чому вона так нетерпляче бореться за незалежну державу, Голда Меїр відповіла: «Я не думаю, що 2000 років можна сприймати як великий поспіх». Її мрія здійснилася 14 травня 1948 року, коли вона серед 200 найвпливовіших єврейських політиків взяла участь у церемонії проголошення єврейської держави. Декларацію незалежності підписали 24 особи, серед яких Голда Меїр єдина жінка. Хоча вона любила говорити: якщо ти хочеш чогось, то це вже не мрія. Після проголошення незалежності Голда знову вирушила до Штатів, де змогла зібрати вже 150 мільйонів доларів, на які було закуплено зброю та боєприпаси, що дозволило Ізраїлю вижити та відстояти свою незалежність у боротьбі з арабськими державами. У розпал війни за незалежність Голда була призначена послом Ізраїлю в Радянському Союзі, оскільки вона чудово володіла російською мовою, а також знала місцеву культуру. Саме їй віддали перший даркон – ізраїльський закордонний паспорт. У квітні 49-го Голда Меїр повертається до Ізраїлю, де отримує портфель міністра праці та соціального забезпечення, ставши творцем системи національного страхування всіх ізраїльтян. На цій посаді за короткий час вона також реалізувала дві потужні програми: житлове будівництво – 30 тисяч будинків та прокладання доріг, які ізраїльтяни назвали золотими, оскільки Голда перекладається як «золота». А сама міністр, маючи у своєму розпорядженні тисячі збудованих квартир, жила в невеликій кімнатці на горищі. Справа розвитку держави стала для неї головною. Голда – єдиний чоловік в уряді, так відзначали її рішучість і залізний характер. У 1955 році Голда була призначена мером Тель-Авіва, а через рік вона стала міністром закордонних справ та першою у світі жінкою, яка представляла свою країну в ООН. Саме тоді Бен-Гуріон наказав їй, представнику країни за кордоном, взяти івритське ім'я. І Голда Меєрсон стала Голдою Меїр. Інтереси своєї країни вона відстоювала настільки жорстко, що її почали називати непоступливою.
Пік політичної кар'єри Голди Меїр настав у березні 69-го року, коли уроженка Києва стала прем'єр-міністром, першою жінкою на чолі уряду в Ізраїлі та третьою у світі. Прем'єрство Голди Меїр тривало лише 5 років. За цей час у країні з вимушено великим бюджетом на оборону вона знизила податки для бідних, для деяких категорій взагалі скасувала та розгорнула будівництво соціального житла. Голда Меїр стала першим главою Ізраїлю, якого запросив до себе папа Павло VI. Високо оцінивши її заслуги, подарував срібного голуба із написом «Прем'єр-міністру Ізраїлю від папи». Війну судного дня у жовтні 73-го прем'єрка сприйняла як особисту драму. Вона не сприймала її як прорахунок ізраїльської розвідки, яка вчасно не побачила підготовку єгипетсько-сирійського вторгнення, а особистою виною не змогла забезпечити безпеку своїх громадян. На третій день після початку війни вона зателефонувала держсекретарю США Генрі Кісінджеру. В Америці була ніч, і заявила: «Нам потрібна допомога сьогодні, тому що завтра може бути надто пізно», завдяки чому до Ізраїлю стали прибувати озброєння, боєприпаси, техніка, запчастини та пальне. І хоча ту війну Ізраїль виграв протягом 16 днів, Голда Меїр взяла відповідальність на себе і, незважаючи на те, що парламент просив її залишитися, пішла у відставку. Я не обирала кар'єру, я не обирала професію. Просто так склалося. Так, на схилі років резюмувала своє життя ця легендарна жінка. Голда була байдужа до моди, але посада зобов'язувала її одягатися відповідно до статусу. Її стиль вплинув на ізраїльську моду, залишивши в ній туфлі Голди і костюм Голди. Голда Меїр померла 8 грудня 78 року, за кілька місяців після свого 80-річчя, похована на горі Герцля у Єрусалимі. У Києві у 1998 році урочисто відзначили сторіччя від дня народження знаменитої землячки, відкривши меморіальну дошку на її честь, автором якої став скульптор Валерій Медведєв. На церемонії була присутня донька Голди Сара Меєрсон.
Матеріал підготувала провідний науковий співробітник музею Sholom-Алейхема Тетяна Залива.